Приповісті Соломона, розділ 9. Мудрість збудувала собі дім і поставила 7 стовпів. Вона заколола свої жертви, налила в посудину свого вина і накрила свій стіл. Послала своїх слуг і гучними закликами запрошувала випити, проголошуючи: «Хто безумний, нехай заверне до мене». І тим, хто обділений розумом, вона сказала: «Заходьте і їжте мій хліб, пийте вино, яке я для вас налила. Залиште безумство і будете жити, шукайте розуму, аби мати життя. Формуйте розуміння знанням. Хто повчає злих, сам набереться ганьби, хто докоряє безбожному, сам буде заплямований. Не картай злих, щоб вони тебе не зненавиділи. Докоряй мудрому, і він тебе буде любити. Дай мудрому нагоду, і він стане ще мудрішим. Навчай праведного, і він усе більше буде сприймати. Початок мудрості – страх Господній, і рада святих – розум. Адже таким чином житимеш довго, і тобі примножуватимуться роки твого життя. Сину, якщо ти мудрий для себе, то будеш мудрим і для близьких. Якщо ж сам виявишся нерозумним, зазнаєш горя. Нерозумна та нав'язлива жінка, яка не знає сорому, буває позбавлена шматка хліба. Вмостившись на стільці при вході свого дому на видному місці при дорозі, вона закликає перехожих і тих, хто прямує своїми дорогами. Хто з вас зовсім нерозумний, нехай заверне до мене, а обділених розумом запрошую, кажучи: з насолодою прийміть прихований хліб і солодку крадену воду. І не знає таки, що хто в неї побуває, такі пропадають, він опиниться на бантах аду. Об'явлення, розділ 15. І я побачив іншу ознаку на небі, велику й дивовижну. Це 7 ангелів, котрі мали 7 останніх кар, якими довершиться гнів Божий. І я побачив, наче скляне море, змішане з вогнем, і тих, які перемогли звіра та його образ, його знак і число його імені. Вони стояли на скляному морі, тримаючи Божі гусла. Вони співали пісню Мойсея, Божого раба, та пісню Агнця, проголошуючи: «Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержителю, праведні й правдиві дороги Твої, Царю народів. Хто не буде боятися, Господи, і не прославить імені Твого? Адже Ти єдиний святий, і всі народи прийдуть та поклоняться перед Тобою, бо об'явилися Твої суди». І після цього я глянув, і відчинився храм намету свідчення на небі. І 7 ангелів, які мали 7 кар, вийшли з храму. Вони були одягнені в лляний чистий світлий одяг і оперезані по грудях золотими поясами.
І одна із чотирьох живих істот дала сімом ангелам сім золотих чаш, наповнених гнівом Бога, який живе на віки віків. І наповнився храм димом від Божої слави і від його сили. Ніхто не міг увійти до храму, доки не закінчаться сім кар сімох ангелів.
Книга пророка Неемії, розділ 10. І в усьому цьому ми покладаємо віру і пишемо, і всі наші володарі, наші левіти, наші священники ставлять печатки. І над тими, хто ставив печатки: Неемія, син Ахалія, Седекія, син Сарая, Азарія, Єремія, Фасур, Амарія, Мелхія, Аттус, Севаній, Малух, Ірам, Мерамот, Авдія, Даниїл, Ганнатон, Варух, Месулам, Авія, Міямін, Маазія, Велгай, Самая – це священики. І левіти: Ісус, син Азанія, Ваная із синів Інадада, Кадміїл і його брати Саванія, Одуя, Калітан, Фелея, Анан, Міха, Роов, Есевія, Закхор, Саравія, Севанія, Одуя, сини Вануная. Володарі народу: Форос, Фаатмоав, Ілам, Заттуя, сини Ванія, Азгат, Вивай, Аданія, Вагой, Ідін, Атир, Езекія, Азур, Одуя, Ісам, Висій, Аріф, Анатот, Новай, Магафис, Месулам, Ізір, Месозевил, Садук, Єддуа, Фалтія, Анан, Аная, Осія, Ананія, Асув, Алоїс, Фалаї, Совік, Раум, Есавана, Маасая і Ая, Енан, Інан, Малух, Реум, Ваана. І решта народу, священники, левіти, придверники, співаки, служителі храму і кожний з народу землі, хто приходить до Божого закону, їхні жінки, їхні сини, їхні дочки, кожний, хто знає і розуміє, укріпилися над своїми братами, заклинали їх і ввійшли в заклинання і в клятву, щоб ходити в Божому законі, який даний через Мойсея Божого раба, щоби зберігати і чинити всі заповіді нашого Господа та його присуди, і не давати наших дочок народам землі, а їхніх дочок ми не візьмемо для наших синів. І народи землі, які приносять на продаж і на всяке діло, щоб продавати в суботній день, ми не купуватимемо в них у суботу та у святий день, І залишимо сьомий рік і домагання всякої руки, і поставимо над собою заповіді, щоб давати нам третину дідрахми на рік на служіння дому нашого Бога, на хліби присутності та щоденну жертву, і на щоденне всепалення в суботи при настанні нового місяця, і у свята, і на святе, і за гріхи, щоб надолужити за Ізраїль і на діла дому нашого Бога. І ми, священики, левіти і народ, кинули жереби на жереб дровоношення, щоб приносити до дому нашого Бога, до дому наших батьків, з пори до пори, з року в рік, щоб підтримувати вогонь на жертовнику Господа нашого Бога, як і записано в законі, і приносити первоплоди нашої землі та перші плоди з кожного дерева з року в рік до Господнього дому, і первенців з наших синів, і з нашої худоби, як і написано в законі, і з первородних наших волів і наших стад, щоби принести в дім нашого Бога священикам, які служать у домі нашого Бога. І первоплоди нашого збіжжя та плід усякого дерева, вина й олії принесемо священикам до скарбниці Божого дому і десятини нашої землі для левітів. І вони, левіти, одержують десятину в усіх містах нашого служіння, а священик, син Аарона, буде з левітом у десятині левіта, і левіти принесуть десятину з десятини в дім нашого Бога до скарбниці Божого дому. Бо сини Ізраїля і сини Левія приноситимуть до скарбниць первоплоди із зерна, вина та олії, а там святий посуд і ті священики, які служать, придверники і співаки. Тож не залишимо дім нашого Бога. Книга пророка Неемії, розділ 11. Володарі народу поселилися в Єрусалимі, а решта з народу кинула жереб, щоб взяти одного з 10, щоб осісти в Єрусалимі у святому місті, а в інших містах 9 частин. І народ поблагословив усіх мужів, які добровільно поселилися в Єрусалимі. Ось це володарі краю, які поселилися в Єрусалимі та у містах Юди, поселився кожний у своєму спадку у своїх містах: Ізраїль, священники, левіти, служителі храму і сини рабів Соломона. В Єрусалимі поселилися із синів Юди й із синів Веніаміна, із синів Юди – Атая, син Озая, син Захарії, син Амарії, син Сафатія, син Малелеїла та дехто із синів Фареса, Маасія, син Варуха, син Халаза, син Озії, син Адая, син Йояріва, син Захарія, син Силонія, усіх синів Фареса, які проживали в Єрусалимі, 468 військових мужів.
Ось це сини Веніаміна: Сило, син Месулама, син Йоада, син Фадая, син Колея, син Маасії, син Етіїла, син Єсія. І за ним Гивій, Силій, 928. Йоїл, син Зехрія, головував над ними, а Юда, син Асана, другий над містом. Зі священиків Ядія, син Йоаріма, Яхін, Сарая, син Елкія, син Месулама, син Саддука, син Маріота, син Агітова, перед Божим домом, а їхні брати, які роблять діло дому: Амасій, син Захарія, син Фассура, син Мелхія, і його брати, голови родинних ліній, 242. Амессей, син Ездріїла, і його брати, здатні стати в лави, 128, а володар над ними Зехриїл, син сильних. З левітів Самея, син Асува, син Езрія, Шабеттай та Йозават, головні левіти, були відповідальні за справи зовні Божого храму. Маттанія, син Міха, і Йовив, син Самуя, 284, а сторожі біля воріт Акува, Теламін і їхні брати, 172. Всі інші ізраїльтяни, священники й левіти, мешкали по всіх містах Юдеї, кожен у своєму спадковому наділі. Слуги храму мешкали на пагорбі Офел, їхніми керівниками були Ціха й Гішпа. Над левітами був поставлений син Ванія, Озій, син Асавія, син Міха, із синів Асафа, співаків перед ділом Божого дому, бо на них заповідь царя. Фатая, син Вазиза, був до послуг царя на всяку справу народу і дворів у їхньому полі. А дехто із синів Юди поселився в Каріятарвоці, в Ісусі у Версавії, у Ціклазі та в Мехоні з їхніми околицями, в Енрімоні, Цорі та Ярмуті, а їхні двори, Лахіс та його поля і перебували у Версавії. Сини Веніаміна поселилися від Гаваї до Махмас, в Анатоті, Нові та Ананії, в Хацорі, Рамі та Гіттаїмі, в Хадіді, Цевоїмі та Неваллаті, в Лоді, Оно й у долині ремісників, а з левітів частини в племені Юди і Веніаміна.